Доброго дня! Отримали ми ось таке чудове ергономічне крісло відомого польського бренду GROSPOL. Модель крісла FUTURA 4S Plus. Крісло у відмінному стані. Зараз детально оглянемо його механізми, потім перейдемо до стану крісла. Так, крісло обладнане металевою хрестовиною, важкою. Крісло доволі важке, міцне і надійне. Це є лапка регулювання висоти сидіння. Потрібно встати з крісла, підняти лапку вгору, крісло підіймається. Для того, щоб крісло опустити, потрібно сісти на крісло, підняти лапку вгору, під вашою вагою воно підіймається. Так, з цієї сторони в нас є регулятор регулювання кута нахилу спинки. Тобто відкидається спинка аж до такого напівлежачої позиції, але там є кілька варіантів. Тобто вперед ви фіксуєте позицію крісла в певному положенні, назад ви маєте можливість гойдатися на кріслі або вибрати кут нахилу спинки. Це антишок ефект. Зараз потрібно натиснути на крісло, і спинка повертається у вертикальну позицію. Це є максимально вертикальна робоча позиція крісла. І вперед ви фіксуєте крісло. Так, підлокітнички регулюються по положенню підлокітничків вліво, вправо, в будь-яку зручну позицію. Окрім цього, підлокітнички регулюються по висоті, кілька позицій висоти є. Ось. І окрім цього, регулюється глибина самих підлокітничків. Тобто ось цим рычагом, якщо їх витягнути, потрібно тиснути до себе. Бачите, там на 2 см воно висовується в ширину крісла. Щоб поставити назад, потрібно цей рычаг затиснути всередину. Аналогічно ось цей механізм. Ось ви бачите, як засовується. Так, це є регулювання жорсткості гойдання на кріслі. Тобто вперед крісло жорсткіше гойдається, назад, тобто легше, в залежності від ваги користувача. Дуже класна ергономічна спинка відтворює форму поясниці, вигнута. Тут є такий підтримка поясниці, вона також регульована, тобто руками можна переставляти вверх або вниз. Ось цей регулятор пружності. Так, є вішачок для піджака, для одягу. Підголівничок регулюється по нахилу.
По нахилу. І також регулюється висота. Тобто зараз він максимально низький, потрібно натиснути кнопочку, він піднімається вгору. Є кілька позицій. Для того, щоб затиснути, потрібно натиснути кнопку і тиснути його вниз. Все абсолютно справно, всі механізми крісла у відмінному стані. Зараз перейдемо до стану крісла. Як я і казав, воно в прекрасному стані. Ось сіточка спереді. Стан просто відмінний. Сидіння з тканини. Теж прекрасний стан, ніяких порізів, нічого немає. Підлокітничок лівий, підлокітничок правий. Так, вигляд крісла права сторона. Бірочка. Як я вже казав, там механізм металевий, дуже міцний. Крісло, в принципі, виглядає делікатним, але досить добротне і важке. Задня частина крісла. Також все в прекрасному стані. Тут чудовий стан речі. Тобто класний стан. Якщо цікавить дана модель, дане крісло, воно у нас тільки одне. Замовляйте.